Добрий, добрий вечір добрим, добрим людям. А й казку Сашко Лірник написав, гарна, настроєва, жартівлива. Називається «Казка про шевця Віника. Смерть, золотий перстень і долю». Жив у нашому селі Сабадаші недалеко від Бузівки, через річку від Зеленого Рогу, якраз навпроти отої хати Кривої Ганьки, ви ж її знаєте, через межу від попа, бідний чоловік Тімухтей. Усього багатства в нього було коник, корова та руки роботящі. Жив він собі з жінкою, любив її, аж тут раптово чогось тогда Бог послав йому синочка. І чого б це так? Покликав Тімухтей повитуху, а та, як ішла до їхньої хати, зазирнула з надвору віконечко. Бо як подивитись у вікно, коли дитина народжується, можна побачити її долю. Отож прийняла повитуха немовля, скупала його, але від грошей відмовилась. Тільки сказала: нічого мені не платіть. Але ж покличте мене на весілля, коли оцей ото хлопчик жениться буде. Хай я яка буду стара, немічна, а все одно кличте. Поніс Тімохтей сина до попа хрестити. А перед тим був із попом за межу посварився, то піп і вирішив Тимухтеєву відомстити. І назвав хлопця Віником. А кажуть, як назвеш людину, так вона і проживе. Хоч батьки кликали хлопця Веніаміном, а як назвали Віником, то й жив Віником. Перший штукар і жартун був на селі, щось як вигадає, як устругне, то хоч стій, хоч падай. Буває, сусіда йде з поля, сіно везе, то вінник і кричить із-за тину: «Дядько Іване, у вас оно колеса крутяться!» Той стає подивитися, що там крутиться, а віник сміється, аж качається. Або хтось спішить на ярмарок, а віник біжить за ним вулицею і гукає: «Ой, дядьку, стійте, та стійте ж! Чо тобі?» – спиняє той коней. «Та у вашого воза он дишель довгий, то я біжу, щоб ваш дишель почухатися». А чула б, чухав та тебе лиха година, як я поспішаю, а ти мені оце задурно спиняєш. Що вже батько віникові не робив, як уже не сварив та як не бив, усе йому смішки та жарти, жарти та смішки. Вирішив батько віддати хлопця в науку, щоб якогось ремесла хоч навчився. Віддав до коваля, а віник та й втік. До стельмаха, до кушніра, відусіль віник утікав, тільки від шевця не втік. Буду, каже, шевцем, бо ж відомо, що шевці люди веселі, і в чоботях їхніх люди краще танцюють, аніж босі.
Вивчився віник і почав людям чоботи шити, та все жартуючи. Але швець з нього був такий собі, бо біда одна не ходить. Жарти жартами, але ж і випивати почав. А щоб пив він не часто, та багато, і лише 7 днів на тиждень толку з його роботи було замало. Збудував йому батько хату на одділі з краю села, так він і жив собі сам. Якось однієї осені була сильна гроза, грім, блискавка, вітер, листя обриває, дощ у шибку тарабанить, сидить собі віник при каганці, грубку топить, старої шкіри по столики морщить. Коли це раптом у двері стукає хтось, відчиняє, а на порозі бабця стоїть, чорною хусткою запнута, мокра, як хлющ. Віник і тут пожартував. Ого, бабцю, хіба ж це годиться під дощем купатися восени? Літом купайтеся. А проте завів бабуню в хату, до грубки посадив, дав рушничка витертися. А що, бабуню, може, горілочки вип'єте трошечки, щоб зігрітися? Запитує віник. А й вип'ю, каже бабуся. Налив віник чарочку старенький, оселедчика закусити знайшов, цибульки, а далі й сам з нею випив. Знаєте, яка в шевців горілка? Отож. Бабуня горілочки хильнула, зігрілася, розімліла біля вогню, а далі давай співати танцювати. Ой, чук шкрабандрав, козак з дівки перстень зняв. Натанцювалася, наспівалася, сіла спочити та й каже. А знаєш, хлопче, кого ти пригрів, нагодував та напоїв? Я смерть твоя. Але за те, що ти такий веселий і гостинний, дам я тобі відсрочечку. Живий? Але прийду по тебе, як будеш женитися. Віник хоч і злякався, але тут таки придумав штуку. А що, пані смерть, невже від тебе таки сховатися не можна? А якщо я всі двері вікна зачиню і в скриню сховаюся, то невже ти до мене й там доберешся? А доберусь, я в будь-яку шпаринку пролізу. Ану, покажи. А куди пробратися? Запитує смерть. Та хоч би оцю пляшечку з-під горілочки, показує віник, бо горілку вони вже давно вицмулили, пляшка порожня стоїть. Смерть тоді скочила на стіл, зробилася така довга-предовга. Тонюсінька, тонюсінька, як мотузочка, і давай в ту пляшечку сотатися, а потім скрутилася на дно у кільце. Віник схопив пляшку, качанчиком заткнув, шкірою замотав, дратвою обв'язав, смолою засмолив та так міцно, що смерть і не вилізе. Побіг до сусідської хати, що порожньою стояла, та там під припічком закопав.
Після цього вінник пити горілочку покинув. За роботу гарненько взявся, і справи в нього на лад пішли. Став він чоботи найкращі в усій окрузі шити. Навіть сам пан Потоцький в нього чоботи замовляв. Щоправда, платити не збирався, а так забирав. А чо ж? Панське діло таке, людську працю забрати, а грошей не дати. Однак зажив віник добре, забагатів. А в цей час на світі білому ніхто не вмирає, навіть старі й немічні, ті, хто для себе смерті просить, благає, вмерти не можуть. Пропала смерть на землі. Час уже і вінику женитися. Висватили йому дівчину, Галею звати. Ось уже рихтуються до весілля, смажать, шкварять, шишки печуть. Коли це через село паночок їде. Під'їхав до тину та й попросив водички напитися, та Галя йому й винесла. Напився він та запитує: а що, чиє це весілля буде? Галя каже: моє. Ой, яка ж ти дівчина добра, та невістка гарна будеш. А чи маєш персня золотого до вінчання? Не маю. А за те, що ти така добра до мене, то я тобі відкрию таємницю, каже панок. Отам ото з краєчку села у пустій хаті під припічком скарб закопаний. Відкопай та знайдеш перстень собі. Сказав та й поїхав. А це ж не просто панок був, то перший помічник смерті. Назавтра поїхав віник на базар у Жашків, а Галя побігла і відкопала ту пляшку. Галя, Галя, Галюська. Дратву розв'язала, шкіру розгорнула, а в пляшці перстень золотий. Аж міниться. Розбила Галя пляшку, перстень добула і на пальця вдягла. Ось уже сидять гості. За столом гуляють, молодих вітають, аж тут і бабця повитуха йде, покликала її, не забули. Прийшла вона сюди-туди по господі і наказала, щоб криницю у садочку шкірою затягнули і гвіздочками забили. Гуляє весілля у селі, а на пальці у молодої перстень виблискує. Добре всім, а віник світом нудить, усе йому на місці не сидиться, все хочеться з тої кринички водички попити. Ні пиво йому, ні вино не йде, та вода йому солодшою від меду здається. Не втерпів віник. Одвихнувся якось, побіг до кринички, а там після дощику шкіра набрякла, прогнулася, а в ямці трошки водички зібралося. Нахилився віник до тієї калюшки, сьорб раз, другий, та й захлинувся.
Набігли люди, Галя плаче, а бабуся повитуха руки ламає і приказує: "А я ж бачила, що він на весіллі в криниці утопиться, уже й шкірою забили, та видно, від долі не втечеш". Аж раптом віник як засміється, як зарегоче, як закашляється, що з нього та вся вода й вилетіла. А він сидить в калюжі, втирається і, сміючись, кажу: "Отож я вже зовсім з життям попрощався та згадав, що пану Потоцькому не встиг одного чобота дошити, а як він, бідний, в одному чоботі без халяви буде ходити". Ось така доля на світі буває. Хто живе весело, той і в вогні не горить, і в воді не тоне. Усе смішки, усе гульки, а о смерті нема думки. Іди, смерте, бо вилаю, бо я тепер гості маю. Іди, смерте, йди, проч, голівоньки не мороч. Ото ви тепер знаєте, що казати, як поруч смерть буде. Іди, смертонько, проч, голівоньки не мороч. Вдячна, що слухаєте. Вдячна за ваші вподобайки і за ваші коменти. Приходьте ще.